Добрий день, мене звати Приймич Вадим. Я навчаюся у четвертому класі Ганьковицької гімназії Мукачівського району Закарпатської області. Тема мого проєкту – першоцвіти, які ростуть у моєму селі і занесені до Червоної книги України. Щороку першими проявами весни є поява першоцвіть. Вони кольоровими промінчиками виглядають на лісових галявинах та гірських пагорбах, вкриваючи їх мальовничими килимами. На жаль, з кожним роком кількість першоцвітів в Україні зменшується. За даними екологів, за даними екологів, щорічно у період березня та квітня в Україні зменшується понад двадцять мільйонів цих квітів, занесених до Червоної книги України. Перші вісники весни, що дарують нам радість, опинилися на межі зникнення. На межі зникнення, і це все наслідки недбалого ставлення людини до природи. Отже, дуже багато охочих з весняних квітів хочуть, хочуть отримати прибуток квітів, що, що дарують нам весняний настрій, відносяться підсніжники, проліски, анемона, медунка. Найбільше, найбільше цих квітів можна зустріти у Карпатах. У цьому проєкті я хочу познайомити вас з весняними квітами, які ростуть у селі Ганьковиця і занесені до Червоної книги України. Поруч з підсніжниками на лісових галявинах можна часто зустріти е, схожого на підсніжника е, його побратима – білоцвіт весняний. Е, в народі цю квітку називають скороспілка весняна або лісовий нарцис. Чому так називають? Бо ця квітка е, розцвітає однією з, е, однією з перших на початку весни. Вона показує шлях запилювачам до нектару. І на пелюстках цієї квітки є жовті краплиночки. Вона потребує охорони. Ця квітка занесена до Червоної книги України. Підсніжник. У народі підсніжник називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Ця квітка вона є, вона росте у листяних лісах та лісових районах. Є дуже цінною декоративною рослиною з отруйною цибулиною. Сьогодні в багатьох місцях, де ця квітка росла, вона зникає, тому їй потребує охорони. І вона занесена до Червоної книги України.
Анемона дібровна, відповідно до біблійних переказів, була створена Богом у момент вигнання е, з раю Адама і Єви. Гнів Всевишнього вилився в лютий холод, який настав у раю. На плечі древніх людей падав сніг. Е, і Бог з милості перетворив, сніжи, перетворив сніжинки е, в ніжні білі квіточки. З тих пір анемона є символом наступаючої весни. Давня слов'янська легенда говорить, якщо отоп'єш нектар з двадцяти фіолетових, з двадцяти фіолетових і рожевих е, квітів, то серце стає е, добрим, серце стає е, добрим і здоровим, а е, помисли чистими. Первоцвіти мають важливе практичне значення для лісу та його мешканців. Нектаром квітів ласують бджоли, метелики, джмілі, а мурашки з'їдають частину насіння. Отже, перші весняні, перші весняні квіти не тільки звеселюють людей, а й напоюють своїм нектар, напоюють своїм нектаром, годують пилкою і насінням мешканців лісу, лікують, лікують їх і нас. Ці рослини підлягають суворій охороні згідно з положенням про Червону, про Червону книгу України. Е, їх не можна зривати, викопувати чи в інший спосіб використовувати е, частини цих рослин, продавати дикоростучі, е, дикоростуючі рослини забороняється згідно зі статтею дев'яносто Кодексу України про, про адміністративні правонарушення знищення видів рослин, які занесено до Червоної книги України, тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень із конфіскацією незаконно, незаконно добутого за незаконне прибирання та збут об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України, е, передбачено накладення штрафу від тисячі сімсот до три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'яти гривень. Пам'ятайте, пам'ятайте, купуючи ці е, красиві квіти, ви підштовхуєте браконьєрів до ще більш масштабного збору в наступні роки, до ще, е, Пам'ятайте, купуючи ці красиві квіти, ви підштовхуєте браконьєрів до ще більш масштабного збору в наступні роки. Зривання певних видів весняних квітів забирає шанс у майбутніх поколіннях бачити їх в живій природі. Замість букета, який зав'яне за кілька днів, даруйте емоції від побаченої краси природи. Подорожуємо до тих місць, які весною перетворюються у казкову, у казкову квітку. Хай Хай перші квіти тішать око, серце і душу всіх, хто після вас прийде до лісу.